Знайомимо вас з вашими правами, обов'язками, де місце відбувається розгляд справи і все інше, правильно?
Так.
Чи сповіщено осіб, які беруть участь у розгляді справи?
Да.
Сповіщаємо вас, безпосередньо розгляд справи береться, по відношенню розглядається Сосєдка Максим Сергійович, 12.03.1985 року народження, так?
Так.
Це ви?
Да. Я маю право надати.
Так, далі. Чи підлягають задоволення клопотання особи, яка притягається до адміністративної відповідальності, потерпілих від законних представників і адвоката?
Да. То підлягається?
Підлягають задоволенню клопотання.
Можна, да, надати клопотання?
Можете надати клопотання.
Все, тоді мені листочок, ручку можна, будь ласка, я зараз напишемо, що я хочу перенести дану справу на...
Надаєте?
Коли у вас виходить, бо у нього виходить в понеділок. Якщо у вас виходить,
А ви ж тільки що користувалися юридичною допомогою в телефонному режимі.
то да, то людина.
Він вас може і проконсультувати в телефонному режимі.
То він мене не буде консультувати, він сказав, що він буде на місці.
Ага.
Це, ну, мій юрист, який може приїхати на місце.
Ну, я розумію.
І він...
Так, ви можете користуватися юридичною допомогою, але дивіться, як
То я ж і кажу, а переносити справу я маю право? Так.
ви можете подати клопотання.
То я подаю.
Далі інспектор дивиться, читає ваше клопотання.
Да, розглянете, чи можете?
В зв'язку з чим це? В зв'язку з чим ви хочете перенести клопотання взагалі?
То я в зв'язку з тим, що я некомпетентний в даному питанні і хочу, щоб мені допоміг юрист в тому питанні.
Так. Так.
І я...
Юрист, ви можете скористатися юридичною допомогою.
То я ж...
По телефону він вам може допомогти вам роз'яснити, що да як.
А він може в понеділок. Ні, він... Я хочу, щоб він був особисто, і ми в понеділок розглянемо її, чи в понеділок.
Ну дивіться, це в зв'язку з чим, розумієте, таким чином ви хочете уникнути відповідальності
Що ти
Ні, я не хочу
або
за адміністративне правопорушення.
уникнути.
розглядай справу і поїхали.
Та розглядайте якраз, я хочу клопотання писати якраз.
Клопотання?
Да, дайте листочок.
Усне або письмове?
Ні, письмове.
Письмово пишу.
Письмове, але хочу, щоб під диктовку, я просто погано пишу, щоб ви написали.
Щоб я писав?
Ну, ви, так. Да.
Я не можу писати клопотання ваше.
Чому?
Ні, особисто.
Ні, з моїх слів ви можете писати.
Не можемо, як не можемо.
Це ж не пояснення, це клопотання.
Це ж ви пишете клопотання задаєте.
Ви ж пишете клопотання самостійно.
Ні, ви з моїх слів можете писати. Як це не можете писати? Я зараз можу ще.
Я буду зацікавлений в вашому клопотанні чи що безпосередньо.
Ні, ви не зацікавлений, ви безпосередньо.
А як це?
Просто з моїх слів. Я погано пишу, але можу надати.
Я теж погано пишу.
Ну, значить, тоді що. Ну.
Ну, то ви ж надаєте клопотання. Ми ваше клопотання приймаємо до уваги, надається вам таке право.
То я ж хочу. То я ж і хочу, да.
Від вас беремо це клопотання.
Клопотання на те, щоб розгляд справи був перенесений з того, що я не компетентний в даному питанні.
Так. Ну це в залежності, як ви напишете клопотання, в зв'язку з чим, розумієте, взагалі все.
Я ж кажу в зв'язку з чим.
Я не можу вас сказати, що вам писати в клопотанні.
Ну да.
Це ж ваше клопотання. Ви ж клопочете про щось.
То так, то я хочу. Давайте я буду. Якщо ви не можете писати, я буду писати.
Я не можу за вас.
Ні, ну я можу, я ж можу написати, це не є питання. Я напишу. Якщо ви кажете, що ви не маєте права, то я напишу.
Ніхто не каже, що вас.
А можна мої документи, щоб а чого вони у вас? Ви ж вже знайомилися? Дякую.
Знаєте?
Бо я щось забудуся ще просто.
Ні, ми вам повернемо ваші документи. Ви ж особисто нам їх передали.
Ні, дякую.